Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський і його команда працюють із фактором Дональда Трампа рівно так, як вони розуміють політику, і рівно так, як вони можуть цю політику реалізувати. Учора в Саудівській Аравії пройшли переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України, і станом на сьогодні ми вже можемо робити певні висновки після цих переговорів. Україна повністю приймає гру від Сполучених Штатів Америки. Хтось скаже, що цей висновок абсолютно не є оригінальним і тим більше не є сенсаційним. В Україні просто не було інших варіантів, як прийняти правила гри, які прописані адміністрацією президента США Дональда Трампа. Тому що Україна залежить у фінансовому і військовому плані від Сполучених Штатів Америки. Це насправді так, ми залежимо фінансово і військово від Сполучених Штатів Америки, але я стверджую, що варіант, який запропонував Дональд Трамп, для нас не єдиний варіант. Ми також могли запропонувати свій варіант, причому запропонувати його не тільки США, а й світові. Більше того, ми могли домогтися, щоб Сполучені Штати Америки діяли за нашим варіантом. Я навіть не буду казати, що грали би у нашу гру, але ми могли так зробити, щоб Сполучені Штати Америки діяли за нашими правилами і за нашим варіантом. Для цього потрібно було вчасно дистанціюватися від політики, міжнародної політики Сполучених Штатів Америки. Це потрібно було зробити десь посередині листопада минулого 2024 року, коли стали абсолютно очевидними і зрозумілими наміри президента США Дональда Трампа. Він ще не вступив в свої повноваження, не пройшов інавгурацію. Наміри до публічної дипломатії з правителем Російської Федерації Володимиром Путіним. От як тільки нам стало це відомо, нам потрібно було дистанціюватися від міжнародної політики Сполучених Штатів Америки і запропонувати свій варіант. Причому цей варіант, він абсолютно не псував би наших стосунків із нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Не було б ніяких скандалів, не потрібно потім було просити пробачення, принижуватись і ще й робити якісь там реверанси. Потрібно було просто все робити вчасно і правильно. Отже, що потрібно було зробити тоді? Сказати дуже просто і спокійно, що ми дуже поважаємо Сполучені Штати Америки і мирні ініціативи. І ми вважаємо, що Дональд Трамп має право на негайне досягнення миру і припинення кровопролиття. І без будь-якого моралізаторства сказати, що Сполучені Штати Америки можуть вести публічні перемовини, вдатися до публічної дипломатії з міжнародним злочинцем. Ну, звичайно, не треба було казати, що Путін міжнародний злочинець. А з правителем Росії Сполучені Штати Америки можуть розмовляти. Як тільки Дональд Трамп досягне домовленостей з Путіним щодо припинення вогню, ми одразу це почуємо і відчуємо на собі. Ми побачимо, що ніяких військових дій вже не ведеться. І після цього ми розглянемо пропозицію щодо припинення вогню. З огляду на те, які важелі впливу Дональда Трампа були на президента Зеленського, нескладно спрогнозувати, що, очевидно, Україна погодилася б на припинення вогню. І ми б тоді досягнули реального припинення вогню. Реального, а не віртуального. Що відбувається зараз? Відбувається зараз наступне. Очевидно, що Володимир Зеленський з огляду на своє розуміння політики і на можливості реалізації вирішив зберегти обличчя Дональда Трампа. Дональд Трамп є заручником своїх передвиборних обіцянок миттєво і негайно зупинити російсько-українську війну і показати, який він сильний і потужний світовий лідер. І у Дональда Трампа не було ніякого іншого варіанта, як звернутися до слабшої сторони, до України і зобов'язати Україну публічно сказати, що ми готові на припинення війни, ми більше не прагнемо сатисфакції, ми не є там країною, яка дотримується міжнародного права і готові зупинити війну до слабшої сторони. А за якою моделлю загалом відбуваються зараз всі ці розмови про припинення війни і про перемир'я? Сполучені Штати Америки, це, напевно, з огляду на особливість Дональда Трампа, створили собі таку цікаву модель. Вони чомусь вважають, що вони є, Сполучені Штати Америки, батьками Росії і батьками України. І хочуть помирити неслухняних дітей, забіяк, які між собою б'ються. Але є старша дитина, є менша дитина, є улюблена дитина, є дитина нелюба. І от для нелюбої дитини, для слабшої дитини, для винної дитини пропонується батіг, пропонуються санкції покарання. Пропонується позбавити, припинити будь-яку військову допомогу і повідомлення про розвіддані. А для більш улюбленої дитини і старшої дитини пропонується навпаки пряник, пропонується заохочення. Сполучені Штати Америки пропонують відбілити репутацію Російської Федерації, запропонувати залучити Росію до якихось там міжнародних стосунків, ввести навіть її в G20 там, чи повернути в Велику Вісімку, вже не сімку, а вісімку. Ось, і от протягнути її дипломатичну руку, якщо так можна висловитися. А Росії пропонується заохочення, Україні пропонується навпаки санкції. От пряник для Путіна і батіг для Зеленського. Це, звичайно, ну, можливо, і дієва модель, але Сполучені Штати Америки забуваються, що вони не є батьками для Росії і для України. А Росія і Україна не є дітьми Сполучених Штатів Америки, навіть близько. Це представники принципово іншої цивілізації, і в них свої стосунки. Більше того, вони самі є батьками цієї цивілізації, східнослов'янської, ще там якоїсь, євроазійської. Україна і Росія самі є батьками. Трамп, Венс і Рубіо не є батьками ні України, ні тим більше Російської Федерації. Звичайно, що це все не клеїться і це все не працює. І ніколи, ну, не спрацює. От коли почнуться реальні проблеми? Чомусь всі думають, що реальні проблеми почнуться після того, як м'яч опинився на стороні поля Путіна. І він візьме і відмовиться від готовності України припинити якісь там військові дії на воді і в повітрі. Ні, це не є проблема. Проблема почнеться тоді, коли Володимир Путін раптом погодиться на цю пропозицію. Чому проблема? Тому що у нас чомусь вважають з якихось причин, і у нас, і в світі, і Дональд Трамп вважає, що після перемир'я обов'язково настане мир. Що перемир'я – це предтеча миру. Ну, перемир'я може бути предтечею війни, причому великої війни, причому Третьої світової війни, якої так боїться Дональд Трамп. Справа в тому, що політика – це ж не просто природа і не стихія, це, ну, метафізика, це тільки в природі після світанку настає день. Ось. Але може бути і так, до речі, і в природі бувають такі випадки, що після затишшя гробового настає буря, велика буря. І Володимир Путін, правитель Росії, якщо він розумний і прагне всіх наказати, він, звичайно, погодиться на пропозицію Дональда Трампа. Погодиться на перемир'я для того, щоб потім почати війну. Нам залишається тільки сподіватися на дурість Володимира Путіна. От тільки дурість Володимира Путіна може врятувати світ від Третьої світової війни. Дурість Володимира Путіна. Поки Володимир Зеленський рятує обличчя Дональда Трампа, то Володимир Путін своєю дурістю може врятувати світ від Третьої світової війни. Як буде розгортатись події, ніхто не знає, ніхто не може сказати, але все виявляється досить складно. Тепер я хочу ще сказати декілька слів щодо відсутності карт або відсутності козирних карт, про які говорить Дональд Трамп. А я категорично не погоджуюся, що в України немає ніяких карт. Якби в Україні не було карт, то Сполучені Штати Америки не витрачали б на Україну час. Просто з огляду на світогляд і поведінку Дональда Трампа, який просто бикує, він би не витрачав час і не відправляв делегації в Саудівську Аравію. Очевидно, що Україна має карти, і без України взагалі нічого не може відбутися. Щонайменше, перший пункт, Дональд Трамп не може навіть зберегти обличчя. Першу задачу, яку зараз ставить Дональд Трамп, це хоча б зберегти обличчя і якось вийти з цієї гри, в яку він зайшов. Друга задача – це досягнути хоч якогось перемир'я. Третя задача – це досягнути заморозки. Причому треба розуміти, що є різниця між замороженням війни і перемир'ям. Заморозка – це серйозний процес. І теоретично він може колись розморозитися, але, як правило, розморозка відбувається тоді, це контрольований процес. Завжди розморожується щось, це під контролем, і це вже більш безпечно. Це важливо розуміти. Інколи заморозка може закінчуватися вимерзанням. Все вимерзне так, що всі забудуться за це все і будуть жити далі своє життя. От. Тобто у Дональда Трампа він зараз знаходиться на якійсь там зародковій задачі, початковій задачі, скажімо так. Просто зберігає своє обличчя. Я думаю, на цьому все і закінчиться. Тепер щодо переможних реляцій, що відбулися якісь там великі подвижки і так далі. Ніяких великих подвижок не відбулося, і для України тим більше не відбулося, тому що у нас відібрали військову допомогу, а потім нібито її повернуть. Чи не факт, що там повернути, якщо повернуть, то дай Бог, що половину.
Це важливо розуміти. Що вдалося досягнути? Тобто ніякого перемир'я на 30 днів по воді і там по повітрю не досягнуто. Це поки що Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів Америки. Чого досягнуто? Це досягнуто перемир'я, будемо сподіватися, що хоча б 30-денне перемир'я між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Будемо сподіватися, що цих 30 днів вони не будуть один одного поливати помиями, політичними помиями. Ось, нечистотами. Тому перемир'я, ну, досягнуто, але досягнуто між Зеленським і Трампом. Поки що перемир'я на фронті, і про нього говорити дуже рано. Можливо, який єдиний результат, який можна зафіксувати, це Зеленський допоміг Трампу зберегти обличчя і сказати те, що хотів почути від нього Трамп. Ну і, звичайно, сатисфакція для Дональда Трампа, його самолюбство потішили, значить, васал продемонстрував покірність сюзерену. От і все, що відбулося. Ну, ось такі висновки і такі результати вчорашніх перемовин в саудівській Джидді. На цьому буду закінчувати цей блог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.